Ну що, <clears throat> 2:40 ночі. Як то кажуть, guarda che luna, да? Подивись, яка луна. Красиво. А у нас? А у нас опять тривога. Так що тепер? Називається, прекратить готовить їсти. Я, конечно, извиняюсь, но у мене процесс приготовления идет своим путем. Ну, дивіться. Домашня свининка з картошкою і гомілками. І мені посрать, що тривога. Тут у мене желудки індюшачі. Так що знаєте, що свою тривогу можете засунути собі в тривожну задницю. Ну, якось так. Поки я не доготовлю їсти, я не успокоюсь. А уж мої коти так і подавно. Кстати, а де коти подівались? Алло, я не понял. Бля. А. Папа парапам пом. А що це у мене тут? <clears throat> Стирка полным ходом. Адам. Та успокойся, приготовлю я тобі желудки твої. Короче, тривога тривогою. Дизайнер у мене, бачите, який тут. Гляньте. Баба Ёжка. Если що, щоб ви знали, welcome to the hell. По-українськи добро пожаловать в пекло. От, так що <clears throat> тривога тривогою, а поки я от це все не доготовлю, я хер успокоюся. Кстати, по поводу разрушительной силы удара по будівлі урядового кварталу, особливо по будинку уряду. Хочу вам сказати наступне. Давайте зафіксуємо той факт, що за скільки днів, годин, хвилин будинок уряду буде відреставровано. Я думаю, що це не ваші квартири і будинки зруйновані і заклеєні пленкою. І уж тим більше не офіс Ахметова, який був зруйнований, ну, зруйнований, двері винесли. Через полчаса вже велись ремонтні роботи.
Я думаю, що быстренько все відреставрується, причому за мільярди гривень на мільйони по факту. Хіба що залишать оті два останніх поверхи будинку уряду, щоб показувати усім, хизуватись. Ой, подивіться, які ми нещасні. Якось нас по нам теж ударили. Хіба що так. А так вообще я вважаю, що быстренько все відреставрують, тому що це не ваші будинки, це не ваші квартири. І тут уже пленкою з Епіцентра не обділиться. Тут буде все шито-крито, красиво, по последним стандартам моди. Так що за будинок уряду можете не переживати. Переживайте за свої будинки, особливо ті, які зруйновані. Ніхто вам їх не відбудує, якщо ви самі цього не зробите. Це факт і реальність, на жаль.